Всім привіт, всіх вітаю, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на W Z сто одинадцять G, це у нас ПТшка дев'ятого рівня китайська, на мапі Степи. Грає головний герой в нас в штурмі, ми атакуємо, грає на рожевому досилачу, турбіні і загартуванні, грає без настанови і на допайку. Отже, в сетапі нас є дві арти по одній ЛТшці на команду тринадцять дев'яносто, що в нас, що в них. Е, багатенько ПТ. ПТшок більше, ніж важких танків. Е, от. Ну, чотири ВТ і три СТшки. От, ми рухаємось за ЖД. Ну, це найправильніший мув. Взагалі, я то штурми дуже рідко граю. Я собі, буває, заради якогось експерименту, знаєте, може мапу якусь дасть, наприклад, якщо у мене там за весь час, як я граю в рандом, за сесію, точніше, там шість мап, які ходять по колу, да, то вмикаючи штурм або зустрічка, воно додає ще і інші мапи. Таке собі різноманіття. От, і на цій мапі при штурмі тут треба перевалюватись через це ЖД, бо можна отримати, якщо їхати з іншого боку, можна отримати вже демедж, як деякі он з наших тімейтів вже почали отримувати. У нас відразу просадка по дві тисячі чотириста хп, ми, ми програємо. Так, ми вже доїхали до позиції, тут даємо сумнівну тичку по Е сімдесят п'ять, вона не залітає, ми рікошетом від нього. Зводимось, вицілюємо, закидуємо на вісімсот, ой-ой-ой, і отримаємо на сімсот сімдесят один вже. Вже отримали від такої самої ПТшки, як і ми. Е сімдесят п'ять нас не пробиває, ми будемо давати блайнд. Відки в нас прилетіла тичка. Дивіться, у нас вже, де вже наша команда в, на, на лівому фланзі. Вже Леопард на К дев'ять. Там зараз будуть піджимати, там Е сімдесят п'ять, К П З. Будуть прям піджимати супротивників. Ми знову вицілюємо Е сімдесят п'ять, на жаль, не залітає і танкуємо ще й е, Вазіка сто одинадцять. Давай краще Маусу, бо кидати блайнди то таке собі. Тим паче, що Маус он як чудово в нас танкує. Е сімдесят п'ять вже без, від безвиході, значить, зарядив в нас фугас. Ну, фугас — це завжди гарантований урон, пам'ятайте це. Він нам дає на по двадцять вісім, двадцять п'ять. Ну, блін.
Зато це не нуль, поняли? Це не, не рікошет, стабільний урон. А ми йому даємо прям в башту на вісімсот тридцять вісім. Е, рахунок у нас один два. Ми бачимо, що там е, нас приймають внизу, нашу команду. Не слабо так. От, е, боже, є сімдесят п'ять, ну не позорся, будь ласочка. Знову дає нам фугасом на двадцять сім, ми йому на сімсот вісімдесят три. Е, прикольний розмін виходить. Е, Є сімдесят п'ять, що знає про цю гру. Друзі, а поки попрошу вас підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку цьому відео і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Ми отримали тичку від Хорі на сімсот двадцять дев'ять. У нас залишається чотириста двадцять шість хп. Ми вже насправді ледь дихаємо. Нанесли тим часом вже чотири тисячі. От, по рахунку прям, прям погано. По рахунку мега погано. У нас залишається шість хвилин до кінця бою, тому що у нас штурми тривають не п'ятнадцять хвилин, а десять. Нам бажано тепер не отримувати взагалі. Навіть фугасом бажано цього не робити. Ми забрали Мауса, п'ять триста вже наніс головний герой, в нього один фраг. Е, невже арта... О, арта допомагає. Арта нам допомагає. Там, де вона стоїть, ворожа арта промазує, ми бачимо, там валяться дерева. Блайнд, до речі, зайшов по цьому вазіку, от тільки що, коли був блайнд, до цього ні. До цього саме по цьому вазіку блайнди не заходили. два сім дев'ять добирає вазіка. Рахунок у нас стає три п'ять, дві тисячі різниці по ХП. Так, ой, ми бачимо бабаху, ми зводимось і... І даємо на шістсот сімдесят два. Чудово, вже шість тисяч демеджа. А бабаха нас помітила, бабаха нас помітила, і в нас вже е, зліва ушка зайшла. Конвей, треба твоя хелпа якось зацілити цю ушку. Він буде знову виходити. В нього вже все, в нього вже ціль зробити мінус. Мінус по стволам. Ну, поки не пікає, бачимо, що там його закидує арта. Ми відступаємо з цієї позиції, там поїхав Е чотири з ним на розборки. Не будемо їм заважати.
Ну, є чотири зараз... А, йому там незручно. Так, ми їдемо, мабуть, забирати маленького Йоха. Ой, тут і арта засвічується. Ні, дивись, обирає арту і дарма, падає в землю. Ну, чому не добрати Йоха? Чому не добрати? Добирай. Ай, блін, ну ці дві тички це... Це погані були дві тички. Давайте їх забудемо і давай наступну тичку вже, вже з пробиттям і з влучанням бажано. Це в них хто на фугасах? Це бабаха дала фугасом? На сто двадцять дев'ять. Так, ми знову виставляємось, аби добрати арту. Забрати чотириста десять, чотириста дев'яносто ми її забираємо, рахунок шість сім, по ХП ми вже ведемо три сімсот. Так, три хвилини до кінця бою. Треба вже чуть поспішати. На автоприцілі забираємо Кунза Панзера. сім сто. Наносить вже головний герой. Боже, він на початку так нахапався, е, залишився шотним і дивись, обережно. Оце, знаєте, і ще й забирає Йоха. Це, знаєте, це я. Я поки не отримую по халабутки, да, <laughs> в бою, то не навчусь більш сейвовіше грати. Е, засвічується леопард. Ми маємо давати йому найс. Чудово залетіло там якось аж ледь не взад. Залітає йому тичка, ми вже їдемо активно вперед. Треба це робити, треба і конвою вже підтягуватись, і ка пе зе підтягуватись. Дві хвилини залишається. Бачимо бабаху, забирай арту, забирай, отримаєш паскучі. А... Це, чекайте. Це ге ве е сто знову грає на загартуванні? Чому в нього так багацько ХП? У мене, до речі, був ем, в бою <laughs> артовод на ге ве е сто, до речі, і був на загартуванні. Напишіть в коментарях, він був на загартуванні, чи скільки в нього взагалі ХП мається. Так, ну ми стаємо на захоплення, аби не бігати за шотним леопардом. Це вже в нас буде перемога. Да, це в нас перемога. вісім вісімсот видимого. Давайте дивитись, а, скільки ж наніс головний герой з блайндами. Отже, друзі, результат. Майстер, основний калібр, підтримка дев'ять п'ятсот. В бою було вісім вісімсот начебто, да? Дуже гарний бій. Вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!